Привіт, друзі, друзі, які захоплені парфумерією. І вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні буду говорити про одну з своїх улюблених нот. Вірніше, дві ноти, я їх об'єднала, це замша і шкіра. Хочу зауважити, що це перше відео на подібну тематику у мене. Я давно хотіла зняти, але ось нарешті наважилась. Думаю, що нота шкіри і замши, вона буде доречна у будь-яку пору, особливо це осінь, зима, весна, влітку дуже гарно, не дивлячись на те, що вважається, що ця нота більш на холодну, прохолодну погоду, навіть влітку шкіра дуже гарно відкривається. Але от зараз я, власне, і хочу розказати про шкіру, вибрала для цього самий підходящий час. Перший парфум – це бренд німецький, називається Sekushi номер 7, Lengling, Sekushi номер 7, коротше. Аромат з нотою шкіри, дивовижний, чуттєвий. Шкіра тут пов'язана з малиною, з персиком і з квіточками. Дуже класний, для мене це відкриття 24-го року. Я його придбала несподівано для себе. Коротше, цей парфум випущений в 15-му, і я шкодую, що я нічого про нього не знала. І про цей бренд, це перший парфум цього бренда. Я сподіваюся, що інші парфуми також дуже цікаві. Парфум дуже шлейфовий, це екстракт, аромат про шкіру, але шкіра тут така жіночна, тендітна, і вона відповідає за сексуальність, деяку сексуальність. От, якщо говорити, що це аромат чуттєвий, то саме шкіра і дає йому таку особливість і чуттєвість, і, як говорять, сексуальність, так? Дуже класний, нішевий, такий небанальний парфум. Я думаю, що не варто його купувати всліпу, але, думаю, цінителі, поціновувачі шкіри його оцінять високо. Наступний парфум також мені дістався по обміну. Це бренд 2787, аромат називається Elixir de Bombe. Також малина і шкіра.
Це такий більш весняний, на мій погляд, аромат, тому що перший Sekushi номер 7, він такий дуже щільний, а цей якби посвіжіше трошки виглядає і відчувається. Дуже приємний, на перший погляд, такий легковажний, але це не так, тому що тут багато всередині чого заховано, і взагалі такий бренд неоднозначний, дуже нішевий, і також ця малинка зі шкірою не стала виключенням. Дуже гарно носиться, збирає компліменти, гарний шлейф має. Тому, хоча цей парфум прогримів декілька років тому, він і до сьогодні, і на сьогодні залишається актуальним, сучасне виконання, сучасний шлейф, жіночний, дуже цікавий. Я думаю, що всі будуть задоволені, і чоловіки, і жінки від вашої присутності. Наступний парфум – це Authentic Moment Woman Abercrombie & Fitch. Аромат, про який я багато вже казала, хто мене дивиться, мабуть, знає, і це один з улюблених моїх парфумів, він бюджетний. І от шкіра тут йому надає такої глибини і нішевості, і він трошки схожий в одному ключі з бакарою, але все одно це не одне й те саме. І от шкіра йому, до речі, додає якоїсь такої родзинки і схожості на бакару, хоча в самій бакарі шкіри немає, а тут є, і вона або шкіра, ну тут шкіра, знаєте, є різна шкіра, колір, отут як такий колір, беж такий, можливо, от як у мене кофтинка моя. Ось такого кольору шкіра, цей аромат передає цей колір дуже гарно. Ніжний, тендітний, жіночний. Я думаю, що він дуже багатьом сподобається і дорослим жінкам, і молодим дівчаткам. Він збирає запитання і компліменти. Наступний парфум, з яким я познайомилась буквально нещодавно. Моя недавня покупка, в кінці 24-го року я його придбала, це Tom Ford Velvet Orchid.
Я з ним дуже хотіла познайомитись, була знайома, тестуючи його в магазині. Він, знаєте, такий типовий, люксовий, гарний, але і при цьому сучасний парфум на алкогольну тему. Я навіть мені важко його розкладати на ноти. Алкоголь я в ньому відчуваю і відчуваю орхідею. Те, що тут я побачила шкіру в нотах, для мене стало несподіванкою. Але, тим не менш, цей парфум типовий люксовий, але з нішевим звучанням і таким ошатним, таким, знаєте, <clears throat> я люблю такий напрямок в парфумерії. І от Tom Ford гарно робить, то звісно, він коштує не копійку, але він видає такий шлейф видає шикарний, що я задоволена, що тепер цей парфум є у мене. Знаєте, дарма його підзабули. Ну, це така дорогоцінна річ у мене, вартуюча уваги, скажімо так. Наступний парфум – це Bottega Veneta, яку я кохаю безмежно, <laughs> парфумерно. Парфум, який, власне, закохав мене в цю ноту ще більше і показав, яка шкіра може бути жіночна, тендітна, елегантна, аристократична. Парфум вважається квітковим шипром, але тут додані пачулі, і тут така нота шкіри, також кольору такого ніжного, нюдового, як ось тут, наприклад, цей бантик, чи як вона, паворозочка така. Коротше, цей парфум просто моє кохання. І тим більше кохання, що його зараз зняли і дуже виросли на нього ціни, він є, його можна купити, але така ціна, що він і не був супер дешевим, але зараз вдвічі, мабуть, дешевше, вдвічі дорожче, ніж був. Кохання моє. Наступний парфум і бренд Lattafa, парфум Teriaq, до якого я Взагалі до арабських брендів я досить скептично ставлюся. Я казала вже колись, що я парфумерний сноб. Я не дуже в темі бюджетних ароматів, але саме Lattafa мене підкорила своїми виробами, своїми, <laughs> так сказати, викидами на ринок таких класних парфумів. От Teriaq мене вразив, закохав у себе. Я його досить гарно поносила. Ну, це тут у мене по пів флакончика, це не я, я ділилася, але це дуже приємний шлейф, солодкий, такий з квітками, з фруктами. І мені подобається карамель, тут такий, він гурманський. І от якби тут не було ноти шкіри, чи замши, я вже не пам'ятаю, він би не був такий гарний, як завдяки оцій шкірі. Чуттєвий, сексуальний, можливо, десь навіть вульгарний, але дуже приємний в носці, дуже гарно шлейфить. Я просто від нього в захваті, від цього парфуму, від класичного Teriaq. Наступний парфум – це також мій улюбленець Zarko Parfum двохфазна рідина, перший парфум Cloud Collection номер 1. Аромат про обліпиху. Обліпиху з сандалом і з персиком. Це дуже приємно. Сандал вершковий, шлейфово, кайфово. От для мене насамперед, і коли якось його чоловік одягнув, я просто його не пізнала. Але він просто, от цей парфум закохує в себе. Не перший мій флакончик, і я дивуюсь, що про нього так мало говорять, тому що він дійсно дуже носибельний для мене. Можливо, ну, дійсно потрібно все тестити, але я також закохана в цей парфум, в якому є нота замші. Класний замша також його робить таким особливим. Наступний парфум люксовий, і це бренд Guerlain Black Perfecto, класичний парфумована вода. Дуже, не дивлячись на те, що він заявлений як жіночий, я вважаю, що це типовий унісекс і Чоловікам він також підійде. Я відчуваю дуже класно в ньому лакричник, вишню, шкіру. Парфум на любителя, але я люблю таке. До речі, у мене немає таких особливих якихось шкіряних речей, крім взуття. Але я люблю його носити <laughs> під любий одяг, і взагалі всі свої шкіряні парфуми мені заміняють якби нестачу шкіряного одягу в гардеробі, і я дуже задоволена, що у мене цей парфум є. На нього є ще один схожий, фіолетове серце, вони прямо для мене, ну, рідні брат і сестра. Наступний парфум також моя така надбання моє вишнево-шкіряне, березове, дуже приємний, класний унісекс з приємною вишнею, без мигдалю, як не дивно, тому що у вишню полюбляють додавати мигдаль, тут мигдалю взагалі немає, власне, вишня, шкіра і береза. Дуже приємний, дуже носибельний. Єдине, що не вистачає в ньому шлейфу, ну, десь він шлейфить 4-5 годин, але як шлейфить, це ж просто, ну, кохання моє. Єва повертається до раю. Я не назвала Philly and Phill бренд. Наступний парфум Montale, ну як же без нього. Обожнюю цей бренд за його притомні ціни і за його композиції. Це коштує дорожче, ніж звучить. Для мене це типовий Montale, називається Black Musk. Типовий Montale за рахунок того, що тут такі є, ну, типу удові ноти, хоча тут уд не заявлений, але я відчуваю удовість в цьому парфумі. От я відчуваю троянду, шкіру і уд, хоча це мускус. Аромат дуже цікавий. Вважаю, що це також унісекс, його можуть носити і чоловіки, і жінки. І саме на цей парфум я отримувала від чоловіків найбільше уваги. Просто хватали мене за руку і питали, що за парфум. Саме чоловіки. Тому, якщо ви хочете від чоловіків увагу, купуйте цей парфум. Його потрібно дійсно дозування, тому що він перші верха такі несподівані, гучні і лякаючі. Потім він утихомирюється і дуже красива троянда, шкіра, мускус. Ось так. Троянда така червона, Вона не рожева, як рожевий Монталь, так? Вона така майже чорна ця троянда, тому і називається Black Musk, чорний мускус. Я так собі уявляю таку квітку. Дуже класний. Ну, от мені здається, от тут шкіра така, вона лакована, глянцева така, блискуча. І парфум так і звучить блискуче, наполегливо. Наступний парфум – це просто мій кайф, який я відкрила недавно. Вірніше як, я спочатку купила парфум Сонце Джиди з манго, Mango Kiss. Дуже класний, задоволена була. І з цим парфумом познайомилась на сліпих затестах. Я відчула, що це ніша, що це дорого, але він такий специфічний, не для кожного підійде. Відлякує своїм таким наполегливо трав'янистим звучанням. Ромашка тут за це відповідає, мабуть. Але коли я стала його носити, він от недавно, декілька разів я його наносила, він на мене так класно сів. І це трав'янистість, і ваніль якась, і мускус, і шкіра, яка тут заявлена. Його, до речі, замовляють в мене багато чоловіків, і на чоловіках він гарно виглядає, сидить прекрасно просто. Але і на мені він сидить не менш цікаво. Коротше, я дуже задоволена, він мені дістався по обміну, і я їм дуже задоволена. Я думаю, що я буду його повторювати, якщо він у мене закінчиться. Класний. Дуже класний. Дорогий і дорогозвучащий. Наступний парфум – це Eldo Clean Suede. І я недавно, до речі, знімала попереднє моє відео про цей бренд. Я залишу посилання в інфобоксі. Так я хочу сказати, що майже у всіх парфумах цього бренду присутня нотка шкіри. А тут присутня нотка замші. І вона тут з альдегідами, з лимончиком, така цікаве поєднання і сучасне, і стильне. Про інші парфуми можна подивитися в тому відео, про яке я сказала, і ви там почуєте трошки більше, я розкажу про цей парфум. Ну, взагалі він унісекс і на перший погляд такий м'якенький, а потім стає таким більш брутальнішим. Але я думаю, що його під силу носити Навіть таким ніжним жіночкам, дівчаткам, як я. Так, і ще два парфумчика. Один передостанній — це Tom Ford Ombre Leather. Парфум, який я давно хотіла, я його ніяк, ну, тестила, але він у мене не залишився. Я пам'ятаю, що це приємна шкіра, і я його хотіла. Я його придбала, але мені так здалося, що тут шкіра така кислувата. І я трошечки так підрозстроїлась. <laughs> Потім я його окремо вже тестила без нічого, без ніяких додаткових парфумів, ніяких інших, нічого мені не заважало його гарно потестити, поносити. І я зрозуміла, що це кайф, це дуже гарно, це вишукано, це і жіночно, і унісексово, і навіть якщо чоловік його одягне, ну тут шкіра більш брутальна, як на мене, але вона зм'якшена мускусом, ванількою трішечки. Він не солодкий, цей парфум, ну, можливо, дещо, буквально дрібочка. Мені він, ну, або це була погода така, що він мені закислив. Зараз я кислоти не відчуваю, він м'яка, така інколи брутальна шкіра. Я думаю, що його просто підбирати потрібно або під погоду, або під настрій. І він вас приємно здивує і надасть вам необхідних емоцій, яких там не вистачає. Парфум гармонійний, дуже, дуже гарна гармонійна композиція. І останній парфум, він чоловічий, Nasomatto Duro, дуже цікавий, дуже нішевий, дуже багатий. Шкіра відчувається така мускусна. От я відчуваю в ньому шкіру і ще дещо, але не можу сказати прямо, що це. Гуальтьєрі він і не оголошує всі ноти свої, які він додає в композиції. І мені здається, що цей парфум, він такий злагоджений, як одне ціле звучить. Але і виразно звучить, мені подобається, як він шлейфить, не дивлячись на те, що він заявлений як чоловічий, я його сама залюбки ношу. Але ще у мене є на нього клон Montale Oud Musk. Зверніть також на нього увагу. Я просто це якби жалію трошки носити, тому що він дорожче, а Montale вже ношу, як то кажуть, і в хвост, і в гриву. Дуже класний, на чоловіках бездоганний. Ось така моя добірка. Дякую, що ви зі мною, що ви досі зі мною, тому що не так часто я випускаю нові відео. На те є у мене причини, то натхнення нема, то макіяж ліньки робити, то якісь є перепони. Але я буду намагатися, тому що подобається мені зустрічатись з вами в коментарях, подобається спілкуватися, подобається видавати якісь свої думки з приводу парфумів. У мене багато, багато нових парфумів, я не знаю, коли я це все буду знімати, і у мене ще сліпі затести є, до них ще руки не дійшли. Ну, але це все попереду, і сподіваюся, що я знайду час для всього, і хоча б раз на тиждень буду зустрічатись з вами тут, на YouTube-каналі. Дякую вам за те, що ви зі мною ще раз. Сподіваюсь, що вам цікаве було це відео. Напишіть в коментарях, з якими парфумами ви знайомі і чи любите ви взагалі ноту шкіри в парфумерії, як люблю її я. Буду рада з вами поспілкуватися в коментарях. На все добре, далі буде.